Ними пишаються батьки та вчителі. Чернівецькі випускники попрощалися зі школою і отримали те, до чого йшли 11 років. Про вручення медалей і не лише далі в сюжеті.
Діти молодці, гарно працювали, вчилися і дійсно довели через ЗНО, що вони кращі з кращих випускників в цьому навчальному році.
Результати навчального року тішать місцевих освітян.
189 медалістів, з них 127 золотих, а решта срібло.
Вручення нагород відбулося у літньому театрі парку імені Шевченка. Випускниця Любомира розповідає, здобути медаль.
Складно було дуже, тому що, можна сказати, до 9 класу я ще не була відмінницею. Ну, потім ось так, підтягнула трошки оцінки і вийшло. Здала добре ЗНО, скласти ЗНО було надзвичайно важко, але вдалося.
Стимулом вчитися краще і вибороти золото стало бажання дівчини вступити до вишу. Зараз Любомира готується подавати документи на театральне мистецтво до Львівського університету. Побороти себе, а передусім лінь, щоб стати ближчим до мети, вдалося і випускнику Андрію.
Кожен рік не хотіло вчитись деякі предмети, а деякі предмети розумів, що потрібно вчити, але якось якби переходить цю якусь якби лінь і доводилось вчити, і я знав, що це для мене потрібно тільки мені і нікому більше.
Секретом виховання медаліста мати хлопця Любов Михайлівна називає дисципліну.
Може, за 11 років я йому поблажку зробила, максимум 5 разів. Дозволяла на перший урок не піти, це було дуже рідко.
Попри це, пані Любов вважає, оцінки не найважливіше в житті, головне – здоров'я, а результат на...
90% це залежить від самих дітей. Якщо вони не захотять вчитися, то ні одна мама, ні я, ні жодна мама не заставить їх, щоб вони були медалістами.
Андрій планує вступати на юридичний факультет до Київського національного університету.
Я не так хочу вчитися якби в професії, як просто мати вищу освіту, відчути це життя студентства, довести самому собі, що я здатен переходити на якісь нові висоти, здобувати якісь нові досягнення і просто побачити, пожити в Києві і зрозуміти, що це таке.
На церемонії нагородили і випускника інклюзивної форми навчання. Хлопці аплодували стоячи. Євген.
Наполегливо вчився вдома, працював за комп'ютером і крок за кроком разом з учителями йшов до свого успіху.
Також медалісти вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих Небесної Сотні та героїв АТО. Загалом зі школою у Чернівцях попрощалися 1179 одинадцятикласників. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Пилипенко.